Тихенько в себе вдома займаюся такими прикольними штуками, як YouTube. І це просто було якесь хобі, я записувала один кавер раз на півтора року, ну просто, ну просто похотілося. Я дуже багато співала вдома, я уявляла, як це буде. Я готувалася дуже інтенсивно, я ходила до психотерапевта. У нас реальна нестача україномовного контенту, там, де навіть він проситься. Це складне питання, бо з однієї сторони є якісь об'єктивні цифри, наприклад, кількість підписників на каналі і тому подібне. А з іншої сторони, я, ну, там, принаймні на даний момент, я живу в Рівному, це не є велике місто, мене на вулицях ніхто не впізнає, я вважаю, що це насправді великий плюс. Тобто я собі, я собі живу як, ну, звичайна нормальна людина, і просто, просто тихенько в себе вдома займаюся такими прикольними штуками, як YouTube. Я б сказала, що, мабуть, все ж таки це «Киньте гріш Відьмакові», за що за цей всплеск, я думаю, треба окремо подякувати тим, хто створював серіал «Відьмак» від Netflix, тому що ну, це, це не співпадіння, це однозначно якось підняло перегляди того, що в мене було на каналі. І цей момент був переломний в тому сенсі, що я до цього взагалі не думала, що канал мій, що це може бути щось, чим я буду хотіти займатися кожен день. А, і це просто було якесь хобі, я записувала один кавер раз на півтора року, ну просто, ну просто похотілося. А тут я побачила, що комусь це, виявляється, потрібно. І, і для мене це було відкриття. Я іноді досі не вірю, що так багато людей мають цікавість до того, що я роблю. Я можу тільки якісь там свої е, припущення зробити. Ну, по-перше, пісня дуже, е, як це називається, вона така earworm. Тобто вона, вона, вона як черв'ячок залазить у вушко, і ти просто не можеш її викинути з голови. Вона дуже вірусна. А, але водночас це те, що мені здається, стосується всього, всього Ютубу в Україні. У нас реальна нестача україномовного контенту, там, де навіть він проситься. І на той момент, коли я робила цей переклад, всі вже знали, мені здається, на пам'ять російськомовний варіант. Ну просто бо він був, а не було більше що співати, а україномовного ще не було. І я потім побачила, наскільки він підхоплюється швидко, бо це рідна мова, це щось таке, що ми дуже розуміємо. Мені легко говорити, але важко співати на люди. І тому, якби я з цим борюсь, я, я не могла не погодитись на запрошення Comic Con, але я знала, що мені може бути важко, тому ну, насправді я готувалась дуже інтенсивно. Я ходила до психотерапевта, якось працювати з моїм, з моїми панічними атаками, які в мене бувають перед виступом. Судячи зі всього, я не дарма плачу своєму психотерапевту гроші. Я, я дуже багато співала вдома, я уявляла, як це буде. Ну, я не думала, що буде так круто. Але якось я, я дуже переживала, бо я хотіла, щоб, я дуже хотіла, щоб людям сподобалося. Мені це було дуже важливо.
Для мене, якщо чесно, головний виклик – це переклад зазвичай. Хоча якби я в минулому перекладач, це моя перша професія, а, але тут спрацьовує момент перфекціонізму. Іноді найважче для мене зробити такий переклад, яким я буду реально от задоволена, який не соромно показати людям, бо я дуже дотошна, я дуже е, слідкую за тим, щоб переклад був максимально точним. Е, мене, мене навпаки дратує, коли переклади якихось інших, не знаю, перекладачів не, недостатньо точні, і якось намагаюся цьому відповідати. А зазвичай, коли в мене готовий переклад, я розумію, що він мені подобається, що я донесу суть пісні своїм а, слухачам, тоді якось зазвичай все йде по маслу. Ну, тобто, ні, бувають моменти із записом вокалу, і з тим, як придумати режисуру відео, але для мене якось текст, е, для мене текст – це суть пісні. Музика теж важлива, але на те вона й пісня, що вона розказує історію. Мені важливо цю історію передати максимально точно. Це, мабуть, все ж таки Велерман. Моряцька пісня, в якій дуже багато присутня специфічної термінології, яку дуже важко перекласти на українську мову. Мені навіть здається, що я там не все переклала правильно, я це зрозуміла вже опісля, ну, буває. Вона, там дуже багато тексту, там дуже специфічна рима, і я просто сиділа над словниками, мабуть, тиждень чи два, але я це зробила. Я б сказала, що це... Це якесь таке дуже, дуже вдале поєднання, як на мою думку, якихось дуже універсальних тем, універсальних смислів, як, наприклад, такі смисли, як а, любов і зрада, війна і мир, поривання людей. Тобто дуже-дуже універсальні речі, але вони загорнуті в дуже таку нереальну, фентезійну, смачну кольорову обгортку. І це як можливість, наче як доторкнутися до тих тем, з якими ми і так стикаємося кожен день, але з небанального а, підходу. І, ну, принаймні, те, що мене дуже чіпляє, мені здається, що те, що знаходить відгук у дуже багатьох людях. Ой, це дуже, це дуже складне питання, тому що з однієї сторони в мене особливі почуття до всіх пісень зі Skyrim, бо це моя перша відеогра, я її просто люблю і обожнюю. Але якщо говорити про якісь такі, ну, прямо дуже яскраві емоції, мені здається, що все, що стосується Відьмака, це просто, просто one love. Ну, ну люблю я Відьмака, люблю і обожнюю, і я, я шалено закохана в музику з гри, і тому хочеться якось постійно-постійно це слухати. Я, я насправді якось намагаюсь а, ніколи не будувати якихось дуже таких ам, конкретних сильних очікувань. Я розумію, що ну, це життя, іноді проект може просто не зайти людям. Я завжди боюсь, що хоча б сподобається на рівні ок. Для мене, для мене насправді це вже, ну, достатньо. Якщо там не, не, не захейтять, для мене це вже окей.